Будь-яка подія, котра трапляється з людиною, вона не випадкова і вона є завданням. Такий спосіб сприйняття допомагає приймати, вчитися взаємодіяти з простором, розуміти, чому все так відбувається. Будь-який непростий випадок, він вчить людину жити, не виживати, а жити правильно, усвідомлювати і приходити до власної природи. Радіємо. У нас сьогодні такий коментар, варто його обговорити. Ви взагалі нормальна? Як таке можна говорити? Якщо людина не просить, значить їй так треба. А може вона стидається попросити, а може і гордість не дозволяє, або просто не знає, як це зробити. А я переконаний, що якраз ті, що мовчать, найбільше і потребують допомоги. Люди, не слухайте таких а-ля помічників. Робіть добро, незалежно, чи вас просять, чи це про це чи ні. Допомагайте всім, кому можете, і не очікуйте подяки. Це дуже хороший коментар, насправді так, не очікуйте подяки, допомагайте. Ми всі люди, і в серці, коли відгукується потреба допомогти, треба допомагати людям. Розмова про те, що так треба, це зрозуміло, що будь-який випадок, будь-яка подія, котра трапляється з людиною, вона не випадкова і вона є завданням, яке людина, як творець власних ситуацій, повинна усвідомити причину і повинна розуміти, що все не випадково, і це такий спосіб сприйняття допомагає приймати, вчитися взаємодіяти з простором, розуміти, чому все так відбувається. І вдячність за будь-який досвід, за будь-який урок приводить людину до самозцілення, самопізнання і до саморегуляції, до будь-чого. Тобто будь-який непростий випадок, він вчить людину жити, не виживати, а жити правильно, усвідомлювати і приходити до власної природи. Тобто все не випадково, і тому Порада допомагати тільки людям, котрі просять, це порада про невтручання. Часто людина не любить, коли їй радять, коли їй допомагають. Вона розуміє, що їй треба щось пройти самій, усвідомити. Нарешті прийняти будь-який досвід, нарешті усвідомити природу простору, нарешті усвідомити природу причинно-наслідкового ланцюгу, який існує тільки тоді, коли існує неприйняття, існує обмежене сприйняття. У нас передачі про те, хто для тих, ну, <laughs> для всіх, але розуміють ці передачі ті, хто вже щось усвідомив з цієї природи проявлення, простору, зцілення самої енергії буття. Тому ці поради слушні, незалежно від того, як ви їх коментуєте, і тут потрібно розуміти, чому ці поради існують, чому існує цей канал, для чого він і як він працює. Отже, будьмо в єдності, в любові, допомагаємо навіть співчуттям, просто ставленням, розумінням того навіть, що цій людині зараз не потрібна допомога, це також допомога, не втручання, любов, усвідомлення, самоусвідомлення – це є те, що приведе до цілісності. А це вже зовсім інший рівень буття, і який проявляє іншу енергію. І ця енергія допомагає зцілювати взагалі усе. Тому будьмо, любімо, творімо, жиймо.